Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над книгою приповістей, а саме над третім розділом. Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї і напиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини. У цих словах Бог відкриває нам два головні орієнтири життя – милість і правду. Це не просто гарні риси характеру, а ті чесноти, які формують людину зсередини. Милість – це здатність прощати, співчувати і допомагати, навіть коли інші цього не заслуговують. Правда – це вірність, чесність, щирість, що не залежить від вигоди чи обставин. Коли вони йдуть разом, то стають міцним фундаментом для стосунків із людьми та з Богом. Соломон каже: пов'яжи їх на шиї своїй і напиши їх на таблиці серця. Це образ постійного нагадування. Нехай ці чесноти завжди будуть поруч, як прикраса, що видно всім, і як глибокий напис у серці, який не зітриш. У світі, де цінується зовнішність, успіх, Бог закликає нас прикрашати себе милістю і правдою. Саме вони – справжня краса. Практично це виглядає так. У сім'ї милість проявляється у готовності пробачати і підтримувати, навіть коли важко. Правда у щирості й довірі без обману. На роботі милість – це коли ти не зловтішаєшся над чужою помилкою, а готовий допомогти колезі виправитися і, можливо, зробити щось навіть краще. Правда – це коли не погоджуєшся підправити цифри у звіті, навіть якщо так легше. У дружбі милість утримує від егоїзму, а правда будує довіру, адже краще сказати неприємну правду з любов'ю, ніж лестити та приховувати і брехати. І там, де ці дві риси живуть разом, людина отримує те, що обіцяв Господь. Знайдеш ти ласку та добру премудрість у очах Бога та людей. Ці слова перегукуються з тим, що пізніше напише апостол Павло. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Адже любов, що єднає милість і правду, і є тим знаком, за яким світ пізнає Божих дітей. Господи, допоможи мені прикрашати своє життя не зовнішнім, а внутрішнім, милістю та правдою. Навчи мене бачити в інших Тебе, бути чесним, навіть коли це важко, і добрим, навіть коли це незручно. Нехай мої вчинки говорять більше, ніж слова, і нехай вони будуть свідченням Твоєї любові. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.